Давайте розглянемо розділ відгуків. Каталог, відгуки, зараз тут порожньо. Що таке відгуки? Це виходить, коли про якийсь товар у нас складають відгук через стандартну форму відгуків. Так, давайте. Ну, звичайний стандартний типовіший відгук. Звісно, тут можна згадати, що ті, хто задоволений, відгуки не пишуть, пишуть відгуки тільки ті, хто не задоволений, але буває, що й задоволені пишуть відгуки, наприклад, залишили від, оцінили, гаразд, натискаємо «Продовжити». Нам кажуть, що дякуємо за відгук, він надійшов адміністратору для перевірки спаму. Тобто це при модерації відгуків йде, і якщо ми тут оновимо сторінку, у нас з'явився цей відгук. Як адміністратор ми натискаємо «Редагувати», дивимось, читаємо відгук, і якщо хочемо, натискаємо «Включено». Тобто от зараз оновимо тут сторінку, відгуків нуль. Якщо ввімкнемо цей відгук, натиснемо «Зберегти» і оновимо сторінку, у нас уже виходить один відгук, зірочок тут п'ять, ну тому що оцінка відмінна. От він з'явився, відгук, якщо зайдемо в категорію, то у нас також з'явилися зірочки. І також у категорії тут у нас можна сортувати за рейтингом, тобто як буде сортування за відгуками та оцінками користувачів. Також з адмінки можна додати відгуки самому адміністратору. Наприклад, натиснути «Додати», написати, хто наш автор, чи є у нас зареєстрований клієнт, чи ні. Ну, вказуємо назву, вибираємо товар, до якого належить цей відгук. Так само, як і скрізь, тут у нас є підказки, починаємо писати назву. У нас є ім'я смартфона, пишемо якийсь текст, ставимо рейтинг, дату публікації, відгук, вибираємо, статус включено, натискаємо «Зберегти», оновлюємо товар. Ми вже бачимо два відгуки про товар, один дуже, один поганий загальний рейтинг вже змінився, ну і в каталозі теж все змінилося. Тобто це просто розділ, де ми виводимо всі відгуки від клієнтів, які ми можемо моделювати, включати, відключати, редагувати при необхідності. А якщо є велика потреба, то можемо написати собі купу фейкових відгуків.
Але тут знову все на совісті, це розділ "Відгуки". Ви отримуєте повідомлення про відгуки, якщо в налаштуваннях магазину, в налаштуваннях пошти системна галочка "Повідомити про відгук", то адміністратор магазину отримає повідомлення про отриманий відгук на сайті, а ось про налаштування ми розглянемо все пізніше. Якщо відгуків багато, тут можна відсортувати за товаром, за автором, за статусом, за датою, вибрати, натиснути фільтр, у нас є сортування.